Вітаю, діти! Пропоную гру «Вгадай, з чого бабуся зварила варення». Слухайте загадки та відгадуйте. Рожевіють, червоніють, у пиріг попасти мріють, обліпили гілки пишні, соковиті стиглі. Так, вишні, правильно. А варення яке? Вишневе. Ягідки мої висять, як маленький виноград. Червоненькі щічки називаються, правильно, порічки. А варення яке? Порічкове. Дуже схоже на малину, має чималу родину, в лісі на кущі зростає, темно-синій колір має. Що це? Чорниця, вірно, але варення називається чорничне. Кавунчики дрібненькі, смугасті та кисленькі, у колючки вбрались і кущиком назвались. Що це, діти? Правильно, агрус, а варення називається агрусове. А ця ягідка чарівна нам потрібна неодмінно. В саду й в лісі зростає, від застуд оберігає. Вона дуже вітамінна, називається малина. Тож варення яке? Малинове. Сам жовтенький, соковитий, достигає серед літа. Він у джемі, у варенні і солодкий, і приємний. Це, діти, абрикос. Тож варення яке? Абрикосове. Правильно. На кущику низько зростає, сестер багато має, червона, соковита і сонечком налита. Що це, діти? Правильно, полуниця. Тож варення називається полуничне. Ось скільки різного варення наварила нам бабуся. А ти, молодчинка, дуже добре виконав завдання. Тож, до зустрічі!